Традицію відзначати обдаровану учнівську молодь стипендіями очільника обласної державної адміністрації на Сумщині започаткували у 2008 році. Протягом 16 років очільники області вітали стипендіатів та дякували школярам та студентам Сумщини за сумлінну працю, жагу до навчання та внесок у розвиток освіти нашої області. Цьогоріч стипендії голови Сумської ОДА отримали 86 стипендіатів. І одним з перших у списках – перспективний шосткинець, здобувач освіти комунального закладу Шосткинський фаховий медичний коледж Ярослав Березовий. Наразі парубок навчається на четвертому курсі за спеціальністю медсестринство і вже має чудові навички, які відточує на рідних. А в майбутньому, якщо пощастить, мріє стати лікарем.
Я обрав медицину, тому що мені завжди було цікаво допомагати людям, завжди дізнаватися, як це робиться, яким чином, яка саме специфіка допомагати людям. Ось. А у 2021 році я потрапив сюди, склав іспити і потрапив до групи медсестрів. Я планую в майбутньому далі пов'язати, але це все залежить від того, як я здам іспити, бо у нас впереді ще чекають і ДКІ, держіспити, і вже на основі цього я буду думати, коли, куди і вже як далі.
Ярослав каже, що навчатися йому подобається, навіть незважаючи на те, що наразі це відбувається дистанційно.
Викладачі доступно подають інформацію, так як це потрібно. Ось у нас багато практичних занять, на якому ми можемо акцентувати увагу на будь-якісь якісь там захворювання, на якусь там клінічну картину. Ось ще подобається мені те, що в цьому коледжі панує така дружня, комунікабельна атмосфера. Тобто ми співпрацюємо з студентами, ось, з ними дружимо, спілкуємось. Ось, і це мені дуже сильно подобається. Як і в навчанні, так і взагалі в цілому процес.
Отримувати корисні знання, набувати доброчинних навичок, спілкуватися з друзями та викладачами та ще й стати стипендіатом престижної стипендії голови ОВА. Чи не про це мріє кожен студент? У Ярослава теж зрозумілі та земні мрії.
Якщо я вже отримав цю стипендію, то і наступні нагороди мені також будуть до мене приходити, але це вже залежить від того, наскільки я буду вкладатися. Тобто я буду ставити перед собою мету і буду до неї йти. Стати успішною людиною, стати людиною за своїм фахом, ось, побудувати сім'ю.
Викладачі Ярослава не сумніваються, що юнаку підкоряться всі вершини, адже він наполегливий та сумлінний. А отже, в нього є всі шанси досягти всього, чого він хоче та прагне.
Ярослав у нас один із найвідповідальніших студентів. Це однозначно один із найкращих в коледжі, дійсно. Тобто він і навчається на відмінно, завжди старається. Він дуже багато додатково працює, медичну літературу опрацьовує різно. Він займається іноземною мовою додатково. Ну, от у нього є хобі, він у нас співає. Тобто він дуже різнобічно розвинута особистість. Ось. Далі. Він дуже гарний організатор. Студентський колектив обрав його старостою групи цього року. Тобто він виконує у нас обов'язки старости групи і прекрасно з ними справляється. Проявляє ініціативу сам, творчий, креативний, молодий юнак. Весь наш педагогічний колектив на педраді проголосував більшістю голосів за Ярослава. Ми всі його знаємо, ми всі його поважаємо. От, і ми всі хочемо, щоб у нас було більше таких обдарованих студентів, талановитих, як Ярослав.
Він дуже активний студент, ініціативний, ну, є прикладом для багатьох інших студентів. А я йому бажаю натхнення і щоб в подальшому він став лікарем.
Ми теж приєднуємося і бажаємо Ярославу Березовому подальших академічних успіхів, прагнення до саморозвитку і реалізації найзаповітнішої мрії. Адже українському суспільству дуже потрібні кваліфіковані, високопрофесійні лікарі, яким не страшно довірити свою душу та тіло.